Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді лінійка знімачів кульових опор та рульових шарнірів по виробнику Magma. Представлена в нас в трьох розмірах. Це M G п'ятдесят п'ятсот сімнадцять D, це найменший, має розмір зєва двадцять дев'ять міліметрів. Гвинт з приводом двадцять сім міліметрів. Наступний M G п'ятдесят п'ятсот сімнадцять E. Розмір зєва сорок міліметрів. Гвинт, привід двадцять сім міліметрів. І найбільший в даній лінійці це знімач M G п'ятдесят п'ятсот сімнадцять А, який має розмір зєва сорок шість міліметрів, а також привід гвинта двадцять чотири міліметри. Всі знімачі виконані з якісної хромванадієвої сталі.